Двоє учнів дивляться на прапор, що майорить. Один каже, це рухається знамено. Другий каже, ні, це рухається вітер, тому рухається знамено. До них підходить їхній учитель і каже їм, ви обидва помиляєтесь, це рухається думка в вашій голові. От скажіть мені, будь ласка, чому ми так бачимо? Чому в кожного своє сприйняття? Ось якщо можна щодо сприйняття реальності пройтися, чому?
Сприйняття реальності в кожного воно своє, тому що всі ми виховані на різних основах, ідеалах.
Я ж бачу. Ось я бачу стіл, я бачу цей прапор, який...
А він бачить інакше, а третій третє. І кожен бачить відповідно до свого виховання.
Тобто ми не можемо разом зійтися на тому, що рухається прапор. Ось це ми разом бачимо?
Ні, ні.
Ні. Тобто він буде заперечувати, один скаже це вітер, а інший скаже думка.
Так.
Зрозуміло. Ми маємо загалом сходитися на тому, що ми кажемо, що треба зійтися до одного бачення, ми весь час кажемо, що рішення, яке ухвалене разом, воно правильне, за великим рахунком.
Ну, як я розумію, вони не можуть гуртом ухвалити рішення.
Не можуть. Запитання таке, як ухвалити разом рішення. Ви говорите?
Ніяк.
Ніяк.
Вони відпустять, розбредуться, згори їх знову зберуть, направлять, підштовхнуть.
Тоді скажіть мені, будь ласка, як 2000 років тому Синедріон ухвалював рішення? Ось був в Юдеї Синедріон, орган управління, як він ухвалював єдине рішення, от така кількість людей?
Там було багато розмов і багато думок.
Думок.
Але все-таки вони всі були людьми непростими і розуміли, що є серед них люди, які ближчі до вищої сили, до Творця або до природи, які більше розуміють і знають, і вони більш-менш схиляються перед ними.
Тобто треба анулюватися перед тими, які...
Так, ніяких не може бути тут хитрощів, а тільки лише хто вище іншого, той і має рацію.
Зрозуміло. А як кожен визначає, що він вищий? Знову ж таки, тут сприйняття реальності, як кожен відчуває?
У нашій реальності це неможливо.
Неможливо. Тобто ви нас підводите до такого розуміння, що в нас неможливо ухвалити спільне рішення, якщо...
Звісно, неможливо. За ким армія, за ким там спецслужби, ще щось. Того й правда.
Так цей світ тоді
Цей світ він приречений.
приречений.
Тобто таке відчуття, рухаються такі сліпі, ось так от.
Так.
І невідомо, куди йдуть. Ну, взагалі, якийсь шанс би дати все-таки світу.
Дати шанс – це тільки не нам. Ми це бачимо. Дати шанс лише вищому світу.
Тобто, в принципі, ми маємо дійти до того, що нами керують згори. Так, кожен має це зрозуміти.
Так.
Не я веду, а нас ведуть.
Так.
От якщо ми приходимо до цього розуміння, то от до цього анулювання перед вищою силою, яка всім керує, то що? От скажіть тоді.
Тоді ми будемо шукати наймудрішого між нами.
І за ним рухатися.
Так.
Це й називається ось ця ось вервичка сліпих, які взялися за зрячого і йдуть за ним, так?
Так.
Це непросто.
Що я не винен.
Для вас то не винні, але для світу це непросто.
Ну, отже, йому доведеться ще багато вчитися.
Але висновок один, що він має тільки до цього прийти, так? Гаразд, вітер мені зрозуміло. Та знамено рухається, мені зрозуміло. Як думка керує, рухає, скажімо так, предметами, припустімо. Як думка рухає?
Куди я направляю свою думку, туди я прямую.
Так.
Туди ж прямують усі мої сили.
Тобто,
Думка – це найперше.
думка – це найперше. Оце ми забуваємо весь час. Ми думаємо, це я йду, а це думка мене направила туди. Зрозуміло. А думки хто направляє? Я промовчу, а ти зрозумієш, називається, так?
Так.
Тобто думкою керує саме ось ця вища сила. Чому вона не може зараз спрямувати нашу думку, ось як ви сказали, до зрячого? До того, що ми можемо вийти тільки якщо вчепимося за зрячого. Чому?
Тому що ми ще не дозріли.
Не дозріли. Тобто потрібно ще варитися.
Коли помер мій учитель, я вочевидь зрозумів, що ми ще не дозріли.
Отакої.
Ну, треба рухатись,
Чому це саме в цей момент відбувається? От ви сказали, саме ця точка була.
тому що світ залишився сиротою.
На тобі.